Хочу сказати, що в дві тисячі восьмому році, коли я програв перші Олімпійські ігри, там поїхав на Європу, виграв Олімпіаду, і потім я собі сказав, що от там дві тисячі дванадцятий рік я по-любому повинний брати медаль, золото. У мене ніякої думки не було про якусь іншу медаль. От я був спрямований чисто на золото. І коли я відмовився від е, всього, гулянок якихось там, ну не то, що я, я і не куражив, я тобі не можу я так сказати, що я там гуляв десь і ще щось. Але коли я поставив собі ціль Олімпійські ігри, е, коли ми вже одружилися, там Катюня була вагітна, я собі сказав, що от у мене є чотири роки, mm-hmm. які я повністю закриваю всі двері, і я йду спрямовано до цієї цілі. І багато людей почали засуджувати, що я зазнався, що я отримав, там, виховав, взяв зірку, да, і, і все остальне.
Перестав з ними спілкуватися.
Е, опять же, це їх думка. Моя думка – це золото Олімпійських ігор і зміна мого життя, моєї родини, зміна моєї родини, покращення життя моєї родини.